Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Чи пізнали ви рослину, яка прикрашає картину? Це калина. Українці здавна шанували калину, вважали її своїм оберегом. Багато пісень, казок, віршів склав український народ про цю чудову рослину. Послухайте вірш про калину. Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восени, як згасне літо, дарує ягідки рясні. Зриваймо кетяги калини, не забуваймо лиш про те, калина – символ України, калина – дерево святе. Діти, давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію «Кетяг калини». Але спочатку приготуємо ручки до роботи. Пальчики сіли, встали, сіли, встали. І побігли наші пальчики. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. І побігли наші пальчики. Ось такий гарний кетяг калини у мене вийшов. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!